Інвестиції або трейдинг. Що саме підійде для тебе? А ти поки підпишись на мій профіль, тут я розповідаю багато корисної інформації про інвестування та трейдинг. По суті, ці два напрямки націлені на отримання прибутку, а, але цей прибуток е, генерується різним шляхом. А, наприклад, в інвестуванні ви покупаєте одну акцію, наприклад, пускай буде це B M W, ви її купили по сто доларів і, наприклад, чекаєте один рік. За цей рік акція може як вирости, так і впасти. Наприклад, ви рік прочекали, і акція виросла на тридцять відсотків, і ви вже її можете продати за сто тридцять доларів, ну і тридцять доларів вийде чистого прибутку. Також, також в акціях немаловажним фактом буде дивіденди. Наприклад, цього літа така компанія, як B M W, платила на одну акцію вісім з половиною євро. Тобто, якщо б в вашому портфелі було б десять акцій B M W, то ви б могли б отримати близько вісімдесят доларів чистого прибутку тільки за счет дивідендів. А про трейдинг гортай та слухай у наступному відео.